Всім привіт! Збираємось ввечері в гості і з нас торт. Тому я зараз написала вже список всього, що мені треба, знайшла рецепт. Це буде дуже-дуже швидкий тортик, який мені треба швидко приготувати, щоб він декілька годин ще настоявся і ввечері, щоб ми його їли. Тому я зараз швиденько в магазин і потім покажу вам, що саме я придумала. Я вже прийшла з магазину. Отже, що нам треба для нашого тортика? Торт буде з кукурудзяних паличок. Тому треба упаковочка паличок, варена згущенка, ця іриска і масло. Я буду робити на півтори порції, тобто на таку велику пачку <clears throat> паличок. А вам тут залишу рецепт, ну, як звичайний, тобто на одну порцію. Тепер беремо масло вершкове зі згущеним молоком, і все це треба підігріти трошечки, не кип'ятити, а саме підігріти, тобто, ну, щоб була однорідна така маса, щоб все це розтаяло. Ось дивіться, воно розтворилось, стало, підігрілось, стало ось таке ріденьке, однорідне, такий кремчик. От, і все, в принципі, на цьому крем готов. Якщо у вас є горіхи, можна ще додати горіхів, бо за рецептом вони йдуть, в мене горіхів немає, буде і без них добре. Тепер беремо палички і треба їх порізати. Оце, мабуть, найдовше в цьому рецепті, бо так кожну треба, ну, на більш зручні шматочки зменшити. А так крем готується швидко, перемішується в форму і готово. Коли все порізали, візьміть мисочку побільше, так зручніше буде перемішувати. Додаємо кремчик сюди весь, перемішуємо і розкладаємо все це в форму, в якій потім буде воно застивати. Блін, це вже смачно. А знаєте, чим пахне? Попкорном з карамеллю. Точно. Я б цей торт так, мабуть, і назвала. Торт зі смаком попкорна. А ну, зізнавайтесь, хто в дитинстві любив облизувати миску з-під крему, коли мама робила торт. Я дуже любила, хоча зараз мені тридцять сім років, нічого не змінилось, я так само люблю її отак пальцем, пальцем всю вилизувати. Але це скоро підросте Ігнат і буде в мене конкурент. Так, а це мій торт. Я його зробила в формі прямокутній, бо мені так потім зручніше буде. Ось. А й круглої великої в мене нема. Так, і застелила саму форму такою піщевою пленкою, харчовою пленкою, для того, щоб потім легше було його діставати, бо мені здається, просто з форми він не, ну, не витягнеться так легко. Трошечки нехай зараз постоїть на столі, десь півгодинки, і потім на дві-три години треба поставити його в холодильник. І подавати його треба з холодильника відразу, бо він теплий, дуже важко ріжеться, майже неможливо. Тому Все, ставлю в холодильник і потім покажу вам, що вийде в результаті. Отже, на приготування цього тортика я витратила десь хвилин тридцять. Це з урахуванням ще того, що помила після всього посуд, тобто миску, кастрюлю, це все. От, Ігнашик навіть не встиг ще заскучати тут, в мене знизу повзав. Тобто такий швидкий варіант дуже класно можна приготувати навіть з дитиною. Якщо коли-небудь таке готували, напишіть мені, мені було б цікаво, чи сподобалось вам, чи любите ви взагалі такі швидкі тортики, чи робите ви взагалі таке. От, тому що, ну, іноді просто на випічку не, ну, не вистачає часу, а так швиденько і по-домашньому. Купила вчора Ігнату ці желейки Bob Snail, чи як їх там називають, дитячі, супернатуральні. А він щось категорично відмовляється їх їсти. Ігнат, їж. Ну, мама вже одну з'їла, мама і другу з'їсть. То не проблема, звісно, вони не пропадуть. Щось йому взагалі навіть не захотів спробувати. Вони йому навіть на дотик не сподобались. Отаке. Отакі діла. Їж, киця. У Ігнашки нова забавка. Він грається рисом або ще якимись крупами, йому все підходить. Це, знаєте, коли в пісочниці ще холодно, то ось класна заміна. Ігнату весело, а в мене є час. Просто, знаєте, зараз такий період, коли він вдень хоче спати разом зі мною. Я то, звісно, не проти, бо поки він там спить, і я з ним можу і поспати, і в телефоні повтикати, щось подивитись, почитати. Коротше, відпочити. Але домашні справи то ніхто не відміняв, вони все одно мене чекають. І тому потім м- доводиться... Ну, коротше, я зараз намагаюся, знаєте, як, е, коли він бодрствує, по максимуму з ним все поробити. От, але іноді мене трохи мучає совість, тому що мені, знаєте, що здається, що я якби, типа, за цими домашніми справами не приділяю йому достатньо уваги, такої якісної уваги, бо він, якби, я йому придумую якісь ігри, щоб він грався їми сам в той час, поки я там щось роблю. Але по-іншому теж ніяк. Ну, бо інакше я так взагалі нічого не встигну поробити. Ну, думаю, це тимчасово, що потім він все-таки буде спокійно спати і сам. А зараз, знаєте, десь сорок хвилин в мене є перші, це перші сорок хвилин його сна. Мені треба швидко все зробити, бо потім я вже лежу разом з ним, і він десь ще годину, годину тридцять ще досипає. От вчора, наприклад, я так не зробила, і він за весь день, за весь день поспав одну годину. Ну, тобто отак, без мене спати не хоче. Отакий в мене чемний синок, турбується, щоб мама також <laughs> відпочивала і висипалась. А тим часом Ігнат.
Я чоловіку вчора кажу, цей Ігнат не грайся цим рисом, я потім його зберу і приготую тобі плов. Але він їсти плов з підлоги відмовився. Такий в нас тато гурман, не хоче зі сміттям їсти, так? Ми, коротше, його потім назад весь збираємо, цей рис, і на наступний день ще гратись, щоб не переводити зря продукти. Вот так ложкою великою, так? Вот так їсти я вмію, скажи, вот так. Ну, в принципі, рис він начебто не їсть, але краще... Ні, не м-. От тільки кажу, що ти його не їш. Він його не їсть, не буде брати. Але краще в такі ігри грати з соскою, так спокійніше. А отак виглядає фінал цієї гри. <laughs> Боже, Боже, таке відчуття, хто, що хтось до нас приходив це посівати. Ну, зараз буду прибирати, що робити. Головне не нервувати, я ж сама це все йому дала. Ой, ну що, минуло декілька годин, вже майже вечір, тому час подивитись, що з нашим тортиком. Я дістала його з холодильника, зараз переверну і відріжу шматочок. Так, ось відрізала шматок. Дивіться, ось такий він всередині. На смак нагадує, знаєте що, оці, оцей вафельний торт, що коржі вафельні, а перемазують згущеним молоком. От, я вирішила весь його е, з цієї плівки не знімати, ну не виймати, тому що, тому що він дуже ліпкий. Повезу так прямо в плівці, а там вже зніму. Ну, а цей шматочок залишиться нам в холодильник. Ставлю назад. Треба їсти тільки з холодильника. Але смачно. Ну, що може бути е, несмачного, коли це палочки і риска, і масло? Так? Все, я майже готова, вдягнула нову кофту. Вигуляю якраз. І тепер знаєте, що головне? Не забути подарунок, який я підготувала, і торт з холодильника не забути. Бо хто дивився наші е, відео ще з літа, той знає, яка в нас була смішна історія, коли ми поїхали на день народження до мами і посередині дороги зрозуміли, що ми не взяли з собою подарунок. Тепер головне все це не повторити, тому що ми також збираємося спочатку за квітами, потім в машину, і бажано все взяти одразу і не бігати потім за чимось, що ми забули. Все, зараз одягаю Ігната і біжимо. Батьки чоловіка там вже чекають нас на смачну вечерю, так що поспішаємо. Все, ми вже прийшли, сіли в машину. У нас, до речі, в торговому центрі, який біля нас, сьогодні виступає Казка, приїхала. Але мені чоловік мій противний не дозволив туди піти, <laughs> тому що ми і так запізнюємося. Тому, тому він мене зараз ще з машини висадить.
Вимкнув світло, ну кажу ж, противний. Так, купили замість тюльпанів ось такий горшочок з цими крокусами, чи що це таке, хто знає. Здається, крокуси. О, коротше, на тюльпани такі ціни, щось мені не сподобалось в тому магазині. Такі вони малюсінькі, по шістдесят гривень, це нормальний букет. Десь одинадцять, одинадцять, мабуть, п'ятнадцять квіток треба, так? Коротше, і так підходить. Ігнашик, ти готов? Да, Ігнашик вже пристігнувся і давно готов виїжджати. Все, їдемо. Ігнашик нормально йде. Вирішили коляску з машини не розкладати. Йдемо. Вже нас чекають, чекають. А кому класно. А ми знову на вулиці. Погода сьогодні просто чудова. Вийшли прогулятись, зайти в магазин, випити каву. Сьогодні кава у нас в термокружках. З дому взяли. Чин-чин. Ой, а мене ще там десь в кармані у чоловіка чекає цей макарон. Де? Де?
Нема.
Нема? Де він?
Ось.
Ні, а мій де?
Це є він.
Це твій був, де мій?
От мій.
Який в мене зі смаком чого? Зі смаком чогось. Зі смаком чогось буду їсти. Так, Ігнашик, ти поїхав? Заводи. Заводи, синок. Заводи. Заводиш? Ось так, давай, да. Круть, круть. <laughs> Ну як тобі, прикольно за рулем? Ні? Так, не треба нажимати, зараз машина і поїде, да? Татко поки міняє там якийсь фільтр собі в машині, а ми прийшли з ним і допомагаємо йому. Заодно Ігнашика будемо вчити з самого маличку водити, правда? Будеш маму потім катати? Будеш маму катати? Оце ж зразу видно чоловік. Одразу треба щось крутити. Машинки дуже він любить, да? Ось так. Нажимай.
Рукавички знімав.
Да, йому нормально в рукавичках. Рукавички з машинками і машинка в машинці. Стільки кнопочок, що можна до вечора нажимати, да, сину?
Дуже цікаво. Привіт, сину, мама з тобою посидить. У мене, до речі, немає прав, і якось мені не дуже хочеться їх отримувати, якщо чесно. Ми живемо в Києві, їздити тут по Києву. Не знаю, я б не хотіла, мені більше подобається їздити в якості пасажира. Да, і все одно, так як машина в нас одна, чоловік мені навряд чи буде давати свою машину кататись, так що м- поки що без прав. Більше мені подобається, я ж кажу, їздити як пасажир. Спокійно собі їдеш, все розглядаєш, тебе везуть, все супер. А так, хоча, мені здається, в мене б вийшло. Всі жінки водять, зараз все більше і більше бачу дівчат за кермом. От, ну, можливо, в майбутньому. В принципі, з дитиною це зручно. Якби в мене були права, і так туди-сюди мотатись, це така більш свобода і мобільність. От, а так, але, але трошки, не знаю, трошки, мабуть, я хвилювалась на дорозі. Але, ну, може, це зараз не хочеться, з часом, може, з часом і отримаю я свої права. А поки я за кермом коляски, за кермом велосипеда, <laughs> поки в мене такі, такі автомобілі, ні, ці, такі транспортні засоби. Ось так. Нашик, шукаю та, у тата заначку в машині. А вдруг є? Так, а вдруг є, зараз знайдемо. Знайдемо і витратимо одразу. Що ти знайшов? Якісь провода. Заначки нема, да? Нема заначки. Угу. Шукаємо далі. Давай, що там нам? Радіо вмикай. Діджей, діджей. Ігнашику подобається. Ігнашик, там зараз голуби твою коляску заберуть. Ой. Так, нічого не нажимай. Нічого не нажимай, бо зараз поїдемо. Ти що, не лякай маму. Отже, моя закупка на цей тиждень. Зараз А Т Б мій улюблений магазин, то все це з нього. От, крім молока і м'яса. Сік взяла. Був по акції по двадцять п'ять гривень. Взяла аж два пакети. От, і в цьому магазинчику «Фермерок», який я люблю, як завжди, пачку молока і тут майже півтора кілограма м'яса. Якраз на тиждень нам вистачить. Бурячки, буде салатик. От, ну і такий стандартний, в принципі, комплект. Хлібчик взяла, масло на бутерброди і так, може, щось для випічки якоїсь. Я беру це подешевше, а це білоцерківське моє улюблене на бутерброди. Майонез, ну, не можу я без нього жити, нічого не поробиш, <laughs> беру. Ці батончики, ми зараз на них підсіли з чоловіком, це брауні від, а, від Конті. Такі прикольні на смак, до речі, я взяла два. Походу, чоловік вже один витягнув з пакету. От, смачні дуже до кави, просто замечательно заходять. Про запас взяла Ігнашику цю кашку, от, бо там вже закінчується. А, ця приправка в мене закінчилась, якусь таку нову ще не брала, спробую. Хоча вони там, в принципі, плюс-мінус всі однакові. Як завжди, сир набрала. Також про запас взяла цю олію.
От, і соломку. Ну, такий невеличкий. А, і ще із битової хімії, то ще зубна паста там десь в мене валяється, і ватні диски. І це все мені вийшло на вісімсот тридцять вісім гривень. І плюс молоко і м'ясо це ще двісті сімдесят. Ну, коротше, десь на тисячу майже двісті гривень. Ось така в мене продуктова корзина на цей тиждень. Ну, начебто повинно всього вистачити. Звісно, в нас завжди є фрукти. Отак вони завжди в мене стоять в корзиночці: яблука, мандарини, бананчики. Ну, впродовж тижня ще буду докупати яблучка. А Ігнат зараз, до речі, їсть тільки банани. Така в мене мавпочка маленька, хоче завжди бананчик. І в цьому в холодильнику, звісно, ще є продукти. От, і кашки всякі, таке все в мене в закромах є. Так що, думаю, що тепер в магазин тільки за хлібом. До речі, якщо я варю буряк, то це завжди ось така велика кастрюля, зразу багато, вариться він довго, то краще його одразу весь зварити і зберігати в холодильнику вже варений. Він добре зберігається, на тиждень-півтори він лежить собі, ну, ми якраз за цей час встигаємо з'їсти. Або просто салатиком, або, може, шубу зроблю, да, оселедець під шубою, може, або з чорносливом. Ну, бурячок ми любимо, тому завжди щось можна вигадати. Показувала вам, до речі, колись цю сковорідку. Це е, в цьому в Новусі такі дешеві продаються. Класно, я вам скажу. Ну, тоненька, звісно, але нічого до неї не пристає, все добре. Єдине, що я це взяла двадцять шостий розмір, і виявилося, що в мене нема кришки. Тобто в мене немає ні кастрюлі такої, ні сковорідки іншої, щоб була отака кришка такого діаметру. То тепер піду шукати кришку. А кришка, мабуть, буде коштувати, як ця сковородка, я думаю. Але, коротше, дуже, дуже була вдала покупка. От.
Всім привіт! У мене вже новий день. Сьогодні в мене черга чоловіка гуляти з дитиною на вулиці. От, а моя черга дуже швидко за цю годину прибрати всю квартиру. Ну, або скільки встигну. Але до цього я хотіла вам показати свій подаруночок на восьме березня від е, свекрові.
Дивіться, ось таку футболочку мені подарувала свекруха на восьме березня. Ось така біленька, вона така плотна, дуже клас. Ну, сподіваюсь, що цей бренд не підведе. У мене, до речі, нічого немає е, від цього бренду. Ну, спробую, ось якраз перша, перша футболочка буде. Щось не джинси ніколи, нічого я там не купувала. Ой, а біленький я люблю, під оті світлі мої джинси буде взагалі дуже класно. Я вже чекаю літо, скоріш, скоріш би, і будемо, будемо вигулювати футболочку.
Так, все, зараз сижу, трохи відпочиваю, встигла прибрати все, окрім кухні. Кухня залишиться, мабуть, на завтра.
Ігнашик вже пішов на свій сон, в мене є десь година, а потім доведеться лежати з ним. Доведеться. <laughs> Бідна, піду мучитись. От, е, що хотіла розказати вам, що вчора мені дзвонить моя свекруха, щось ми з нею там ля-ля-ля-ля, от, і вона мені каже, що м, типа, ця книжка, що я їй подарувала, ой, така прикольна, авторка так прикольно пише, і переклад гарний. Коротше, я вже половину прочитала. <laughs> І от скажіть мені, будь ласка, скільки треба заробляти, скільки <laughs> треба мати грошей, щоб купувати постійно е, всі книжки, що тобі е, хочеться, ці паперові саме. Ну це взагалі. Хоча вони і електронні варіанти зараз коштують також дорого, якщо чесно, отак, якщо так швидко читати. От, не знаю, ми з нею навіть, знаєте, про що подумали, що <laughs> може нам а, треба пошукати якусь бібліотеку, або може є якісь спілки, які, які там, ну знаєте, там, типа, якийсь кну, клуб, <laughs> господи, клуб книголюбів, наприклад, якийсь, і там, може, люди обмінюються книжками. Ну, от я не знаю, ну як от, як можна читати і, ну, при цьому не розорити свій сімейний бюджет. Ой, ну таке. Добре, що я читаю електронні варіанти і, ну, чесно вам скажу, звичайно, я шукаю там, де їх можна скачати безкоштовно. Ну, це якби, ну, так воно є. Я не купую постійно. Хіба що якась така новинка, яку хочеться дуже прочитати, її там ще немає на всяких таких е, сайтах. Або, знаєте, я ще дуже люблю всякі додатки, в яких є е, бібліотека книжок, і ти, наприклад, платиш е, за рік таку абонплату, і потім цією бібліотекою користуєшся. Так, також це ось дуже зручно, це хоча б, ну, якось можна собі ще дозволити. Ну, отак купувати кожен тиждень, а навіть частіше книжки, ну це взагалі. Тому що так зараз така звичайна книжка, там на триста сторінок, вона коштує там двісті гривень, ну це взагалі мінімум, а так, ну, щось таке пристойне, п'ятсот, шістсот і, і далі, і далі. Ну, не знаю. Не знаю, звідки беруться такі ціни, можливо, дійсно вони дуже дорогі в виробництві, я якби ніколи цим не цікав-, не цікавилась, але ну, якось, не знаю, дороговастенько. І отак я ще думала сформ-, сформувати якусь дитячу бібліотеку, ну, це космос, космос просто. І ще й не факт, що Ігнат буде любити читати. Ну, я з цим поки не поспішаю, це я так просто думки, думки. А, і ще знаєте, що хотіла сказати, що е, оці крокуси, що ми купили, коли їхали е, до батьків в гості, чоловік мене всю дорогу пиляв за те, що я жлобіна, що я зажала гроші, не купила нормальний букет з тюльпанів і їду ось цим. По ітогу, знаєте що, е, поки ми там були, це декілька годин, вони в теплі так розкрились, стали такі красиві і взагалі, ну, вони мені сподобались не менше за тюльпани. Ну, свекрухи мої також сподобались. Я навіть собі такий горшочок захотіла.
Треба подумати, може я куплю і собі. Так що, коротше, як завжди, даремно, даремно він на мене <laughs> наїжджав. От, ну, а тюльпани, вони гарні, звичайно, але, ну, да, просто скажу чесно, трохи я пожадничала. Ну, що тут? Що тут скривати? Ну, <laughs> є такий нюанс. Мабуть, на цьому я буду завершувати вже цей влог. У наступному влозі розповім вам про свої нові вітаміни і про те, які я вирішила здати аналізи. От, бо у мене щось останнім часом трохи підкручується голова. Отак. Але про це вже у наступний раз. Все, дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.